Ну що ж, я вам обіцяла, я зроблю ROOM TOUR на наш домик в Карпатах. Дуже такий інтересний. Отакий у нас воно кухня-студія. Ну, я не знаю, як це сказати, звісно. Може студія, може ні. У нас є диванчик, можна розкласти вроді. Якщо чесно, не знаю. Відкритий гардероб. Ще там теж. Столик ось такий, з вазою дуже гарною. Ми скоро її наповнимо гарними квітами, як сходимо погуляємо. Також у нас є мікрохвильовка, чайник ми маємо, ось такий ось звичайний, духовка. Тут всі прибори, все є, бомба. У нас є сковорідка, навіть он, є праска. Тут у нас дуже багато посуду, тобто все, що потрібно для життя, це і тарілки, і миски, тобто ми можемо і супчику поїсти, і кашку насипати, і там і склянки, і чашки є, і навіть он бокали є у нас такі ось. І коротенькі, маленькі. Але я не думаю, що ми будемо ними користуватися, в принципі. У нас ще тут трішки їжі є, тому що ми будемо готувати самі. Але ми збираємося ходити по різним закладам, тому що хочеться куштувати взагалі їхню національну кухню. Але так, перекусити у нас, звісно, є. Уже після кухні ми трішки переміщаємося в ванну кімнату. Тут отак у нас дуже так затишненько. Ми тут уже все своє виклали і все, тупо все. У нас є душова кабінка, бойлер, ну і унітаз, все, що потрібно взагалі для життя. До речі, двері тут зачиняються дуже таким, ну, не знаю, для мене дивним чином. Я привикла якось по-іншому їх закривати, але добре. І так розберемося. Далі з ванної кімнати ми переміщаємось трохи правіше, бо тут у нас спальня кімната. Я буду спати тут з мамою, а Настя трішки в іншому місці, яке я вам покажу трішки пізніше. Тут у нас є мої речі, трішки косметики, трішечки. Тут у нас взагалі наш одяг, а тут таке сумка, книжки, окуляри. І ось таке прекрасне ліжко. Подивіться, яке воно велике просто. Ну і інтрига взагалі всього відео — це другий поверх. Тільки подивіться просто. А, звісно, тут дуже круті сходи, можна вбитися, але ми не вб'ємося.
Отак ось він виглядає. Тут можна спати, в принципі, двом людям. Якщо захочете, то поміститеся. Взагалі, ну тут дуже круто, так. Якщо що. Тут так ось, бачите, дуже круті сходи. Є ось таке маленьке віконечко, яке можна побачити травичку. А взагалі, якщо ось так, то гори. Я вважаю, що цьому місцю можна поставити 10 з 10. Спускаємося з цього раю трішки на землю. Головне, чесно, дуже страшно тут спускатися через те, що дуже, дуже, дуже різкі східці. Я боюся. Ще у нас тут є пилосос. А ще це, звісно ж, Wi-Fi. Я ще, ну, без Wi-Fi. Як би я без Wi-Fi вам робила відео? Я не знаю просто. І ось така крута москітна сітка, тому що літо — це сезон мошкари. І ви побачите в мене в сторіс, побачите, що ця ваза буде наповнена квітами. Дуже гарними квітами. Я вам кажу, вже сьогодні ми йдемо гуляти і знайдемо щось офігезне для цієї вази. А ще трішки накріпимо. Трішки. Але то нічого. Нічого. І, звісно, чекайте влог. Взагалі з Карпат я виставлю влог, але я думаю, що я його буду робити на дві частини через те, що він буде дуже довгий, бо ми будемо тут 2 тижні. Це доволі довго. І буде ROOM TOUR. А ще буде, ну, дуже незвичне для мого влогу, це те, що я буду робити огляди на кожну локацію окремо в YouTube відео довге.